Сьогодні у Харківському міському центрі зайнятості відбувається ярмарок вакансій комунального підприємства, підприємства «Харківський міський водоканал». Це підприємство має потребу у робітничих кадрах, людях, які можуть працювати асфальтобетонщиками, дорожніми робітниками, електрогазозварниками, слюсарями. І на цю ярмарку вакансій запрошуються всі люди, які могли би працювати за цими професіями.
Нужны мотористы, нужны те люди, которые понимают, как использовать это новое оборудование, оно довольно-таки дорогостоящее. Вот, вы должны быть обучены. Э, Если э, кого-то интересует работа, связанная с благоустройством мест разрытия, у нас есть вакансии асфальтобетонщиков, у нас есть э, значит, вакансии дорожных рабочих. Это тоже учитывается, и немаловажным фактором является то, что кроме того, что есть часовая тарифная ставка, вот еще разработан, м, скажем так, те, те направления в комплексе, благодаря которым есть еще у вас э, стимул, определенный стимул получать э, дополнительную э, заработную плату за счет выполнения тех или иных производственных задач.
Для вирішення кадрової потреби роботодавця К П «Харківводоканал» було запрошено понад тридцять пошукачів роботи за допомогою альтернативних джерел сайтів пошуку роботи.